Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот двадцяти восьми тисяч восьмисот сімдесяти особин за добу п'ятсот тридцять і поранено шістсот вісімдесят шість тисяч шістсот десять песиголовців за добу тисяча п'ятсот дев'яносто, танків чотири тисячі сорок дві одиниці за добу, один бойових броньованих машин сім тисяч вісімсот шістдесят вісім одиниць за добу, п'ять артилерійських систем чотири тисячі сто шістдесят дві одиниці за добу, тридцять п'ять реактивних систем залпового вогню шістсот тридцять дві одиниці за добу, дві засобів протиповітряної оборони триста вісімдесят дев'ять одиниць, літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі п'ятсот сорок п'ять одиниць за добу, двадцять шість крилатих ракет одна тисяча двісті шістдесят одна одиниця, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч сімсот дев'яносто чотири одиниці за добу, дев'ять спеціальної техніки п'ятсот вісімдесят одиниць за добу, одинадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!